Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. І так, 145 тисяч золота. Саме стільки коштує самий дорогий розіграш в грі, а саме розіграш контейнера відпад. Тому в цьому відосі ти побачиш, як я звичайно ж спробую випробувати свою вдачу і перевірити, що дропається з даної рулетки. Тому в будь-якому випадку буде цікаво, і в будь-якому випадку це вже авансом просто заслуговує на те, щоб ти поставив палець вверх цьому відео, обов'язково підписався на канал, якщо ти новий глядач. Тому що в мене на каналі прикольно і виходять доволі цікаві відоси. Ну і звичайно в кінці ти протиснув дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А я більше не трачу часу і поїхали упорюватися в розіграш. Так, ось як він в нас виглядає. Дуже багато прокрутів, дуже багато нагород. Серед поганих тут є 10 прокрутів на контейнер з кастомізацією. Як я вже говорив, тут прокрутів 111, ні, 101 прокрут з загальною вартістю 145 тисяч золота. Я думаю, вигідно робити, ну як вигідно, я не думаю, що це взагалі вигідно, але я, в принципі, думаю, зроблю десь до 30-го прокруту. У мене є 32 тисячі золота і побачимо, що з цього вийде. Давай перед тим, як почати крутити, подивимося трішечки шанси. Високий шанс на містики другого рівня. Ну, містики другого рівня з цього розіграшу буде падати багато. Ну, це круто. Бо з них є трішки, от трішки менше скамовий шанс дістати щось прикольне. Збери їх усіх, кастомізація 30%, це очевидно, містик 1 24, на відпад 0,1, ну, зрозуміло, мегаконтейнер, хоча можуть і не падати. Розкішний сюрприз 0,22. Добре, поїхали. Перший прокрут за 100 золота. В принципі, я б рекомендував би, певно, всім зробити перших 2-3 прокрути. Це не є багато золота. Тобто можна сміливо прокручувати. Тим більше, якщо дропнеться десь спочатку містик другого рівня, взагалі круто. Добре, відкриваємо відразу. Давай. Що в нас в першому містику? 2000 вільного досвіду. А сертифікатами й не пахне. 200 золота за прокрут. Два містика першого рівня. А ну. Уважно спостерігаємо, що вони нам дадуть. 50 тисяч кредитів. Слабовато.
75 тисяч кредитів. Ну, я не мав на увазі, що потрібно більше кредитів. Я мав на увазі, що в загальному це просто фігова нагорода кредити. Ну, хоча тут теж для кого як, якби. Якщо ти новий гравець, то тобі кредити якраз саме то прокачувати, там, викачувати техніку, купувати техніку. То да. Ладно, тим часом падає мені два містика другого рівня. Так, о, третій і 50 тисяч. А давай відразу. Що ти мені дасиш? Третій рівень. 20 тисяч вільного досвіду. Ну, це не скам. Це реально не скам. Стільки відкривати контейнерів першого і другого рівня, щоб відкрити один третій і витягнути звідти вільний, блін, досвід. 1500 золота. Ну, прикольно, дякую. Це доволі непогано. Але все рівно ж це золото піде в розіграш. Так що. 350. Два штучки. Два містичних контейнери. Ану. Так, бустер золота теж відразу зрозуміло, що нічого цікавого тут не буде. 200 тисяч кредитів. Краще це було б золото, хоча й немає такої нагороди в 200 тисяч золота, але було б краще, якби це було золото. Думаю, кожен зі мною погодиться. Знову два містика другого рівня. Так, може все-таки сертифікат? Ану. 1500 золота. Мені подобається, але я б хотів би сертифікат. Будь ласка, ВГ. До, нанив. <laughs> А звідси десяточка. Давай, колекційна десяточка. Давай, давай, давай. Oh my God. Ток 2. Хотів собі містичний сертифікат, і я його отримав. Ток 2. 1 400 000 кредитів. Добре, їдемо далі. 450 золота. Знову містики другого рівня? Ні, містики першого рівня. Може, і з першого рівня мені все-таки сертифікат? Картоха, як вважаєш? Заслуговує блогер, який знімає купу відкриттів, отримати сертифікат? Ні. Певно, ні. 500 золота. 500 золота я віддаю просто за один містичний контейнер. Ну, рахую, я віддав 500 золота за 400 вільного досвіду і 50 тисяч кредитів. Вигідно це? Далеко ні. Але що зробиш? Ой, тебе я навіть відкривати не буду, забираю, лежи там сховище. Ще 8 раз може дропнутися ця. <clears throat> 7 раз може дропнутися контейнери з кастомізації. Так, давай, картоха. Давай лиши їх там під кінець, бо я все рівно до кінця прокручувати не буду. Лиши там їх десь там далеко.
Містик. Сертифікат? Ні, на жаль, ні. Добре, 579 золота. Ми вже спустилися до 30 тисяч. Це враховуючи, що я 3 тисячі дістав з містиків. Ну, поки що таке собі. І ток 2 витягнув. Певно, бажана машинка всіх. Чорна скринька. А в ній хоча б не мінімалочка. Дало 400 золота. Вже приємно. Вже є більше золота злити в розіграш. Хотілося б танчики повитягувати, тому що золото ти будеш і далі зливати в той розіграш, просто будеш відкривати його. А було б прикольно витягнути танчиків. 200 золота і другий рівень. Їдемо далі. Ну і приїхали, 600 золота. В принципі, непогано підняти 800 золота з прокруту, це навіть більше, ніж його вартість. Тобто в плюсі, в плюсі. Містики? Так, містики. Тільки я думав, що другий рівень, але випали перший. Так, бустер золота, то вже очевидно, що тут нічого немає. Ну, ні. 10% шанс, спрацюй. Спрацював один день преміум аккаунта. Ну да, прям потрібно збирати. Злив його дофіга на злив ресурсів. До речі, якщо хто не бачив, переходьте на канал, дивіться. Відкрив більше сотні контів, забрав собі БЗшку. Не по талісманам, по сертифікатам, частинам сертифікатів. І в загальному прикольне відео, так що запрошую на канал, переходьте, дивіться. Чорна скринька. 100 золота, мінімалочка. Так, пішов відкрут. Не бачу цікавих нагород. 28 тисяч золота лишилося. Ой, контейнер з кастомізації. Ні, поки що прокрути, в принципі, там в районі 500 золота вони не болючі, вони, ну, нормально сприймаються. Ще навіть як звідти ти щось дістаєш таке, то ще там більш-менш. Ну, як таке, там золото трішки і тому подібного. Так, це мені вже подобається. Містик. Містичний сертифікат десятка. Та бля, ну що таке? Другий сертифікат і якась хрінь з нього падає. Пазік в мене теж є, і там компенсація в сріблі. Добре, їдемо далі. От ось такі моменти розчаровують. Не для того я кручу розіграш, щоб отримати якийсь галяк. Можна було б одну десяточку підкинути, чому б і ні. 200 золота. Норм, піде. Ой, що всередині. Давай, давай мені сертифікат. А може танчик? Ні, ще 200 золота. Ні, ну 400 золота з двох містиків. Ну ще як не було б. Практично окупився прокрут даний. Але то практично, то не повністю.
Так, другий рівень. Тут шанс побільше витягнути сертифікат. Але падає 50 тисяч кредитів. Ну що ж, це якраз для другого рівня містика нагорода, ня? Сотка золота. Ну, краще, ніж 50 тисяч кредитів, якщо чесно. 575. Давай мені контейнер відпад 21 штуку. Давай головну нагороду. Ну, картоха, порадуй. Просто порадуй, дай зробити прикольний контент, щоб мені не прийшлося зливати купу золота. Ну і тим більше, що 145 тисяч золота я не збираюсь зливати. Просто дай мені контейнер відпад. Ну. Ня, містики. Йо-майо, я вже думав, це анімований. Ох. Ми ж знаємо, що це другий рівень, і з нього падає анімований аватар. Знову третій рівень, давай. Може, хоч ти сертифікат дасиш. 15% шанс. Уху, є! Come on, baby! Так. Встановити, звичайно ж. Він в мене був проданий і знов він в мене з'явився. Десяточка золота. Чудово, чудово. 650 золота. Давай, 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 давай. Ще декілька танчиків залутати було б взагалі шикарно. Бажано б якийсь хоча б колекційних. 100 золота. Піде. Ну, але анімований аватар — це круто. Може, лайко за це мені вліпити. Навіть 3 відразу можеш ставити, буде класно. Знову чорна скринька. Пропустиш далі? Ей, ще й мінімалочка. Ти хоч, блін, би не мінімалку. Чи 300 золота, 200, ну, але не сотню. Давай вже мені знов містики, давай. Оу, ну. Це знов шанс витягнути сертифікат. Та-да-да-дам. Так, барабан на дроп. І, а ну, давай, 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 десяточка. Та йоп. Ну ладно, добре. Зараз глянемо, тому що мені здається, що в мене цього танчика немає. 100 тисяч кредитів. Бля, який би це був епік, якби тут було 100 тисяч золота. Так, де ти є? А, ні, він мене був. 3 ляма срібла мені впало просто. Жаль, краще б на його не був, хоч би якийсь танчик новий в колекцію. А тим часом ми спустилися до 23 753 золота. Бистро золото розтає. Хоча й недорогі прокрути, але все рівно воно якось дуже швидко зникає. І поки що, якщо не враховувати аватар, я нічого цікавого не дістав.
Да, вісімку, але не колекційну, і шістку теж не колекційну, за які компенсації я отримав в кредитах. Таке собі задоволення. Ну, дійсно, аватар трішки, якби, розріджує. Це, як правильно сказати, не такий негатив чи що. Тому що це все-таки, як не крути, але це 10 тисяч золота. Перший збери їх усі. Танчик. А, ще й по всяких таких мінімальних нагородах. 950 золота. Ну, виросли сильно прокрути в ціні. Порівняно з тими, що були в районі 500. Да ладно, я вже забув, що ти можеш падати. 990. Я відчуваю, що скоро вони просто взлетять до гори, ці прокрути в ціні. Зараз я, в принципі, це й подивлюсь. Чому з першого рівня містика не падає містичних сертифікатів? Цікаво. Так, тут в районі тисячі, тисячі, тисячі. Я говорю до 30-го прокрута, вже 32-й. Ой, ну ще я покручу, ще я покручу. До всіх прокрутів, я думаю, можливо, ще навіть щось вийде дістати. Добре, шанси. Другий рівень 20%, зберіг усі 22. Перший рівень одна штучка 20% практично. І ще високий шанс, в принципі, ні на що. На міст, кажу містики, на відпад 0,3. Давай, я вірю, картоха, що зараз дропнеться відпад. Ні, це не відпад, це контейнер з кастомізацією. Дай, будь ласка, мені відпад. Дай мені головну нагороду. Ну, ну, ну. Чому мені так не щастить? 2000 вільного досвіду. Може ще сертифікатик? 2 тижні преміум аккаунт. Непогано. В принципі, непогано, тому що може впасти день, а так як 2 тижні, то непогано. Відпад. Ой, йолки-палки, це містик. Ще й першого рівня, це не відпад. Вау! Містик першого рівня дає сертифікат. Нічого собі, це вже третій. Народ, це вже третій. Та йоп твою дивізію. Ісус 130. Певно, у мене теж цей танчик є. Зараз глянемо. Але чому по премах? Чому преми, блін? О, другий підряд! Оу, да. Давай, давай, реабілітуйся. КПЗ 07 РХ. До речі, в мене ці танчики не було. Вісімка дропнулася, вже чудово. Це вже мінімум 3750 золота. О, і Ісус 130 в мене теж не було. Добре, я залутав два нових танчика. Тобто я вже 4 танчика забрав з цього розіграшу, плюс аватар вартістю 10 тисяч золота.
І це ще не кінець. Ще є золото, ще можна зливати, ще можна упорюватися. Ще два містика другого рівня. Може, все-таки сертифікат? Ні. Ще 5 штук потрібно відкрити. Після цього 4. У-у-у. Чудово. Але можна десятку, будь ласка. Скорпіон G. Класна тачка, якраз зараз він продається в преміум крамниці, а тут він мені просто випадає з містика. Але тим не менш, це п'ятий танчик в сьогоднішньому розіграші. Як на мене, круто. Окей, їдемо далі. Ще без золота трішки підлутати, але хоча ні. Якщо я буду лутати золото, значить я буду крутити далі. Навряд чи я зупинюся. 100 золота. Ну, але якщо випаде 100 тисяч золота, я буду не проти. Можливо, тоді навіть я докручу до кінця. Так, ну з одним бустером золота точно не докручу. 996. Давай, давай мені контейнер відпад зараз і розійдемося тут по-хорошому. Ні. По містиках. Все мене балує містиками. Нема сертифікату. Ну, але це було доволі прикольно, коли два підряд перших рівня дають тобі сертифікат містичний. 997 золота. Ну, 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 ну. Ай, другий рівень. А там 4 лишалося, після цього ще 2 буде. 50 тисяч кредитів. А що, сертифікати закінчились? Для мене сертифікати сьогодні закінчились. Тільки кредити лишилися. 998. Давай мені ще два містика, і мені я і третій відразу відкрию. Рівень маю на увазі. Ні, один перший. Skip. О, другий. Skip. Ах, 2000 вільного досвіду. Не те, що я б хотів би забрати. 999. Можна було б і розкішний ще один дати, якщо чесно. Розумію, що їх небагато, шанс теж маленький, але один. За скільки? За 40 прокрутів? Чому б і ні? Глянемо шанси. Пів відсотка, ну але я прокрутів 40 зробив, то могли б однесенько і сипанути. Все рівно звідти в основному падає просто пісок. Відпад 0,4, зберіг усі 30%, 20% на містик другого рівня. На містик першого рівня одна штука 15%, практично 16%. Окей, їдемо. 10 тисяч лишилося, не так і багато.
Ну, тим більше, якщо ти будеш по тисячі витрачати на кастомізацію, то точно небагато лишилося. Але ще одненька кастомізація лишилася. Так, зараз третій рівень залутаємо. Так. 3000 золота сюди. Ну, це мені подобається. І третій рівень, ану. Давай, давай, давай. Ах ти, ну. Другий, третій рівень. В першому було 20 тисяч золота, кажу, досвіду вільного, в цьому 10 тисяч. Ми йдемо на зниження. Це третій рівень. Другий рівень набагато круче дав нагороду. А тут давай мені сертифікат, щоб взагалі просто супер було. Ах, тут 2000 вільного досвіду. Та не дуже я хотів би ваш вільний досвід, краще б ти мені сертифікат дав. 900 золота, ану. Бабах, ще два містика другого рівня. А ще мені аватар один. Ня. О, оце я розумію, містик. Чудово. Я отримаю сьогодні десятку колекційну, ні? Лікан, сімка колекційна. Ну добре. Це все-таки не прем. Це вже шостий танчик. Непогано. Доволі таки, в принципі, непогано. Ну давай, відпад. Падай, відпад. Все, останні кастомізацію я забрав, більш ця шляпа не випаде. Знову ми вернулися до цифри в 10 тисяч золота, а мені ще не падало жодного розкішного сюрпризу і жодного мегаконтейнера. Ну, в принципі, за мегаконтейнерами я не сильно там якось переживаю, можуть і не падати, все рівно мені з них ніколи нічого нормального не сипалося. А от розкішний сюрприз один міг би й дропнутися. Ага, а падає, збери їх усі. Ну, їх теж доволі сьогодні мало випало. Ну, в принципі, я не сильно й ображаюся. 950 золота, так. Містик. Певно, дропнеться містик. Або три чорні скриньки. Ага. Чорна скринька тільки одна. 300 золота. Ну, це вже ближче до максималки, хоча б не мінімалка. 7 прокрутів лишилося. Небагато. Знову два містика. Другого рівня. Да ладно. <laughs> 2 ляма кредитів.
Ну ні, ну це серйозно, це заявка така непогана. А можна подивитися шанси на цих 2 ляма кредитів. Кредити. Це максималка 0,7. Чому 5 тисяч золота мені не дропнулося? М? Чому мені містик не випав? Чому мені Project КПЗ не випав? Чому мені, блін, дропнулося 2 ляма кредитів? Такий мізерний шанс, і він спрацьовує тільки для таких фігових нагород. Ох, бомбити від цього починає. Добре, я ще? Окей. Порадуй. Я дуже радий. Багато лишилося? Ой, йолки-палки, ще аж 5 штук. Не впевнений, що я дійду до ще одного третього рівня. Містик. Містик, сюди. Багато містиків, до речі, в цьому розіграші. Думаю, ви це і без мене побачили. 990. 5 прокрутів лишилося. Давай, давай, містик. Та, тільки не той другого рівня, краще би ти дропав. 4000 вільного досвіду, і тут ще теж багато підков збирати. Воно так залагало. Я думав, там вже щось, блін, буде неймовірне, а воно просто, просто залагало. 1000 золота. О, тут прокрути полетіли до гори. Та за 1000 купляти один збери їх усі, то доволі таке. 1100. На якому я прокруті вже взагалі знаходжуся? Певно, за 50. 52-й. Ну, добре. Та, в принципі, там 3 прокрути зробити не так і багато. О, два містика. Давай мені ще на кінець сертифікат. Давай, порадуй, порадуй блогера. О, yes! Да, да, да! Другий аватар ловець блискавок. В одному відео анімований. Анімований. Саме той, який можна дропнути на 10 тисяч золота. Тобто в мене вже 20 тисяч золота. Та, ладно, ладно, порадував, порадував, нема питань. А тут? Ай, один день прямо. А можна було б ще й тут щось додати. Окей, 1150. Давай ще мені містики. Ні, ну не чорну скриньку, містики. Ну, хіба та чорна скринька приведе мене до 10 рівня? Ні. Ну, хоча б не мінімалка.
Ні, друже, зараз я взвод не буду катати, зараз я займаюся відео. Містики? Бля, ну чому? Чому? Збери їх усі. О, тисячка золота компенсації, чудово. Ще є шанс щось витягнути цікаве. Ну, але два анімованих аватари в одному відео — це щось круто. Для мене взагалі це в одному відкритті щось нереальне. Та блін. На, 400 золота. Все, закінчилось? 1000. О, ні, є ще шанс отримати щось цікаве. Ну давай. Та блін. Чому? Чому в самому кінці от виходить ось так? Але добре, далі золото я не бачу сенсу зливати. Далі починаються щось нереально дороге. Давай ми тут прогортаємо. Це де є? Я на 57-му прокруті. Далі починається півтори. Ой. Ні, ну ще такі плюс-мінус, плюс-мінус ціни. Але вже коли за 2 перевалює, за 3. Останній прокрут взагалі 5209. Ну тут трішки забагато, на мою думку. Але в загальному, як на мене, я отримав два анімованих аватарів. Я отримав 6 танчиків, да, згідний з них. За два я отримав собі компенсацію в сріблі. Але тим не менше, ще 4 машини я отримав в ангари. Колекційні 8 і 7 рівня. Як на мене, це дуже і дуже круто. Тим більше не самі гірші машини. Ну що ж, своїм відкриттям і своїм враженням, думками можеш завжди ділитися в коментарях. А я відос на цьому буду уже закінчувати. Тому дякую, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.